Із дев'ятої години ранку працівники дорожньої служби почали встановлювати попереджувальні знаки. Водій Роман розповідає, що про обмеження руху не знав, а відтак змушений більше часу витратити на об'їзд.
Я тут їду перший раз, уперся в кирпич. Куди мені тепер їхати з вашої організації? От, от куди? Це перекрита дорога. Я їду, це перекрита дорога. Не було ніякого указателя, куди мені зараз їхати? От я їду, я знаю, що треба їхати прямо. А зараз куди? Що, що вони показали? Їдь туди, на Житомир.
Частина водіїв, попри встановлені знаки, продовжували рухатись об'їзною дорогою. На транспортних розв'язках у селах Іванівка та Оліївка чергують екіпажі поліцейських, каже патрульний Сергій Свинарський.
Встановлені додаткові знаки, які вказують, що об'їзд через об'їзну міста Житомира заборонено. Направляється весь транспорт через місто Житомир безпосередньо. На перехресті вулиць Покровської та проспект Незалежності встановлений додатковий екіпаж, який направляє водіїв на вулицю Покровську. Після чого вони здійснюють виїзд на трасу міжнародного значення М нуль шість. Повністю і великі, і легкові транспортні засоби також їдуть.
Перекривати частину траси було необхідно, щоб провести аварійно-ремонтні роботи, каже представниця служби автомобільних доріг в області Світлана Чернях-Кондрацька.
Наразі там працює техніка, проводиться демонтаж бетонних плит. Наступний етап – ущільнення відсівом та щебенем цих ділянок і влаштування десяти сантиметрів асфальтобетону з крупнозернистого. Роботи розпочаті, їх проводить підрядна організація приватне підприємство «Автомагістраль», яка задіяна на експлуатаційному утриманні автомобільних доріг загального користування державного значення в області. Вартість робіт поки що не обрахована, тому що це роботи аварійні. За результатами виконання робіт буде обрахована їх вартість.
Завершити ремонтні роботи та відновити рух планують до вісімнадцятої години. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.